Знайди зручне положення тіла, заплющ очі і дозволь собі відпустити всі турботи сьогоднішнього дня. Це час лише для тебе, час спокою, розслаблення та відновлення. Зроби глибокий вдих через ніс і повільно видихни через рот. Відчуй, як твоє тіло починає розслаблятися. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Уяви, як із кожним видихом ти відпускаєш напругу, хвилювання, усе, що заважало тобі сьогодні. Спрямуй увагу на своє тіло. Почнемо з ніг. Відчуй, як вони стають важкими, теплими та повністю розслабленими. Перенеси увагу вище, на коліна, стегна, живіт. Уяви, як хвиля тепла і комфорту наповнює ці частини тіла, змиваючи втому. Тепер спина, плечі, вони теж розслабляються. Усе напруження тане, наче лід у теплих сонячних променях. Розслаб свої руки, кисті, пальці. І нарешті шия, щелепа, обличчя. Відпусти будь-яку напругу. Відчуй, як усе твоє тіло наповнюється спокоєм. Уяви, що ти лежиш на м'якій траві під зоряним небом. Повітря тепле і лагідне, а зорі мерехтять, немов маленькі вогники спокою. Ти відчуваєш, як кожна клітинка твого тіла відпочиває.
Усе, що було важливим раніше, відходить на задній план, залишається лише цей момент. Промовляй подумки за мною. Я відпускаю всі думки, що не потрібні мені зараз. Мій сон буде глибоким і відновлюючим. Завтра я прокинуся сповненим сил і енергії. Залишайся в цьому стані стільки, скільки тобі потрібно. Нехай твоє дихання буде м'яким і природним. Сон поступово огортає тебе, як тепла ковдра, і приносить мир та гармонію. Спокійної ночі.